З трьома захисниками попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному – Максимом Мельником, Василем Мудриком та Сергієм Федорчуком.
Чуйна, відповідальна, добра людина.
41-річний Максим Мельник до лав Збройних сил України доєднався у жовтні 2024 року. Чоловік виконував бойові завдання на Харківщині.
Дуже хороший хлопець, спокійний, працьовитий, такий сім'янин. Ніколи він нікому поганого слова не сказав. Завжди останнім шматком ділився. І це він мав 10 числа прийти у відпустку. І дружина приїхала з Нідерландів, вони мали зустрітись. Так шкода, просто вам не передати. Донечка лишилась сиротою. Дуже такий втрата велика, дуже велика та втрата, скільки ще наших героїв загине.
7 квітня цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині чоловік зник безвісти. 20 квітня під час евакуації тіл загиблих військових підтвердили загибель солдата Максима Мельника. У нього залишилися мама, дружина, донька, сестра та племінниця. 48-річний Василь Мудрик на захист нашої країни став у 2015 році. Брав участь в АТО. У 2021-му він знову повернувся до війська. Виконував бойові завдання на Запоріжжі.
Він був і в АТО воював, потім трошки була перерва, і з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину. Ну, таке повідомлення, просто стрес великий прийшло від друзів. Людина з великим серцем, з відданістю до країни, до батьківщини.
21 квітня цього року молодший сержант Василь Мудрик помер у лікарні в Києві від поранень, які він отримав внаслідок скиду вибухового пристрою 4 квітня у Запорізькій області. У нього залишилися мама та молодший брат.
Ми разом росли в одному будинку. Хочу сказати, він був доброю людиною, щирою, доброю. 8 років вже він на війні був, це отримав важке поранення, лежав в Дніпрі, а потім його перевели в Київ, оце в Києві він помер, на жаль. Ну, ми його запам'ятаємо світлою, доброю людиною, кажу, бо все життя разом виросли в одному будинку, росли, і так склалась доля. Щиро співчуваємо і слава героям нашим.
44-річний Сергій Федорчук з початку повномасштабного вторгнення доєднався до війська, служив на Херсонщині, Миколаївщині та Донеччині.
За свою відданість і мужність був відзначений нагородою «Хрест розвідника». Сергій завжди думав і сумував за своєю сім'єю.
Постійно хвилювався за дружину і донечок.
Старший солдат Сергій Федорчук загинув 26 вересня торік на Донеччині під час виконання бойового завдання. Повернути тіло захисника вдалося лише зараз. У нього залишилися дружина та двоє 16-річних доньок. Сергія Федорчука поховали на Алеї Героїв на кладовищі Тинне. Василя Мудрика та Максима Мельника поховали на Алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.